Гравці «Сталь Буковини» навчаються контролю м'яча під час руху на милицях. Це один з основних елементів під час гри в ампфутбол.
Гравці – це в минулому військові, які захищали, боронили нашу країну. Практично всі зі штурмових бригад, деякі командирами були підрозділів. У кожного є свій позивний. Ми так і який позивний був у підрозділі, так ми і кличемо один одного. Це була така спільна наша мета, взагалі відкриття якогось виду спорту, де вже є запити від хлопців, які побігали і вже не мають можливості бігати як до цього.
Після створення команди тренер та гравці пройшли навчальні курси техніки ампфутболу зі спеціалістами з Туреччини. Тренером «Сталь Буковини» є лікар Сергій Кушнір, який працює у реабілітаційному центрі.
Команда зібралася досить позитивних людей. Зразу вони показали достатньо пристойний результат, на який я навіть не очікував в своїх навичках і ходити на милицях, і володіння м'ячем, тому що в порівнянні з тим, що ми бачили і чули від тренерів інших команд, що деяких людей потрібно було просто вчити ходити на милицях дуже тривалий час. Вони не могли по лінії пройти. А нашим хлопцям з перших хвилин даєш м'яч, і вони вже щось з ним роблять.
Окрім ветеранів, за «Сталь Буковину» виступає також гравчиня збірної України з ампфутболу Міла Касярум. Вона також передає деякий досвід з тренувань у збірній.
Нам це дуже важко, але важче вдома сидіти, <laughs> нічого не робити. На це є мотивація. Спорт – це сама є мотивація.
В ампфутбол грають люди з ампутованими кінцівками. Польові гравці без ноги, воротар без руки. Грають на милицях, однак ними підігрувати не можна. Всі інші правила, як у звичайному футболі.
Бізнес допоміг з формою. До нас долучився партнер паливний АЗС. Ми на сьогодні запрошують у клуб у Буковину на знайомство. Можливо, ми станемо їхніми молодшими братами. І як підшефний клуб, наприклад, як Шахтар, є Полісся, Рух, тобто це основні команди, які підтримують своїх, ну, можна сказати, захисників.
Гравці займаються двічі на тиждень. Уже в жовтні «Сталь Буковина» братиме участь у чемпіонаті України з ампфутболу. Його проведуть вперше, повідомляють в Українській асоціації футболу. Олександр Яцентюк, Василь Григоряк. Суспільне. Новини Чернівці.